Так виглядає захворювання туї, спричинене грибком. Це туя після опадів прохолодної погоди. З'являються такі гали з грибковими тілами і ржа. Саме після дощів набухають і ось так перетворюються в таку яскраво-помаранчеву желеподібну масу. Дуже бридка, огидна. Звісно, обрізання уражених пагонів – ефективний спосіб запобігання розвитку цієї інфекції, тому що цей грибок, він переноситься вітром. Тому що ми вже знаємо, в нас це вдруге, два роки по тому теж ці туї так само хворіли. Це фузаріоз, грибок туї. Основні причини виникнення грибкового захворювання туї фузаріозом – це саме сукупність факторів. Це коли прохолодна погода, рясні дощі і поганий дренаж. Саме через застой вологи біля коріння виникає це захворювання фузаріоз. Що ми одразу зробили? Під коріння треба пролити розчином мідного купоросу. Це пачка сто грамів. Ну і приблизно десяту частину цієї пачки я висипаю в відро. І тепер треба залити літром гарячої води. В мене тут півлітрова баночка, тому я відміряю дві півлітрові банки окропу, вливаю в відро і добре треба перемішати цей розчин. Лишаю його охолонути. Тепер вже в холодному стані ці, цей розчин підлити під коріння. Я розподіляю на дві частини і підливаю під одну тую і під іншу. Просто на ґрунт.
І вже через деякий час, буквально через дві доби, вже зовсім не буде помітно, що туя уражена. І тепер вже через два тижні вже вигляд майже здорової рослини. Це якщо ви не знаєте про хворобу. Але саме такі вузлики, як утовщені гілочки, це якраз місця, уражені цим грибком. Вони, на жаль, лишаються. А тепер через два тижні проливаємо ще. Тут вже по наземній частині туї фундазолом. І обробити так, щоб розчин фундазолу потрапив і на ґрунт, і на рослину, і взагалі фундазол він діє на рослину, коли ми запобігаємо хворобі, її наземній частині. Але в чому перевага фундазолу? Коли рослина вже уражена, все одно він впливає на хворобу, він бореться з нею. І взагалі я хочу сказати, що повністю хімічна обробка повністю не буде ефективною. Саме обрізання уражених пагонів – це ефективніший спосіб запобігання інфекції. Зараз ця рослина в нас виглядає чудово. Вона начебто здорова, але я ж знаю, що грибок тут є, все одно він лишається. І саме весняне застосування системних фунгіцидів має запобігти хворобі. Ну і взагалі, слідкуйте, щоб був гарний дренаж і щоб не було застою води. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!